1900 рік. Місяць червень. 1 червня п'ятниця. В США проводиться перепис населення. Порівнюючи з останнім переписом 1890 року, коли в країні налічувалось 63 мільйона громадян, відповідно до результатів, зараз країна має 76,3 мільйона жителів. 2 червня субота. Сенат Франції в Парижі схвалив законопроект про амністію у справі про шпигунський скандал, що стосувався капітана Дрейфуса. Справа триває вже багато років у Французькій Республіці і призвела до затяжної політичної кризи. Численні процеси тепер мають бути припинені. 3 червня неділя. Страйк у Шалон-сюр-Сон у Франції призвів до кривавих сутичок між робітниками та військовими. 4 червня понеділок. На півночі Китаю точаться запеклі бої між прибічниками таємного товариства боксерів і козаками. 5 червня вівторок. Британський верховноголовнокомандувач у Південній Африці бере без опору столицю Південно-Африканської Республіки Преторію. 6 червня середа. Конференція з освіти, яка проходить в Берліні, голосує за урівнення реальних і гуманітарних гімназій. Відмінність полягає в тому, що у реальних гімназіях провідне місце було відведено природничо-математичним предметам, а в гуманітарних пріоритетними були мови. 7 червня четвер. У Кракові, за участі представників багатьох європейських університетів, відсвяткували 500-річчя місцевого університету. 8 червня п'ятниця. У Карлсруе завершується Євангельсько-соціальний конгрес. Окрім теологічних точок зору, також обговорювалися питання виховання. 9 червня субота. Мовні суперечки між чехами та німецькомовними в Австрії, які точаться роками, призвели до закриття засідань місцевого Рейхстагу. 10 червня неділя. Після заворушень проти євреїв у окружному місті Коніц у Західній Прусії, сьогодні польське місто Хойниці, оголошено воєнний стан.
11 червня понеділок. Загальні вибори в Італії затвердили уряд Луїджі Пеллу. Опозиційні соціалісти фіксують збільшення своїх прибічників. 12 червня вівторок. Більшість німецького Рейхстагу приймає новий закон про флот, що прискорює протистояння з Великою Британією, яка досі була найпотужнішою військово-морською державою світу. 13 червня середа. Через день після прийняття Рейхстагом закону про флот, Альфред фон Тірпіц, ініціатор законопроекту, отримав спадковий дворянський титул. З 1897 року він був державним секретарем кайзера Вільгельма. З наданням дворянства монарх вшановує людину, яка завдяки політичних спекуляцій та експлуатації громадської думки зробила великий внесок у посилення антагонізму до Великої Британії, що у наслідку привело до Першої світової війни. Завдяки агресивної політики озброєння німецького рейху, Великобританія в найближчі кілька років політично зближується з Францією. 14 червня четвер. Кубок Гордона Беннета, першу автомобільну гонку від Парижа до Ліона, виграв француз Франсуа Шарон на автомобілі марки Панхарт. 15 червня п'ятниця. Німецьким залізничникам заборонено вступати до Соціал-демократичного союзу залізничників Німеччини. 16 червня субота. Після серйозних військових поразок опір бурів у Південній Африці ослаб, і вони згодом вдалися до партизанської війни. 17 червня неділя. Російський полярник Едуард фон Толь починає експедицію до Нових Сибірських островів і до землі Саннікова. 18 червня понеділок. Прем'єр-міністр Італії Луїджі Пелу йде у відставку, оскільки він не має більшості в парламенті. 19 червня вівторок. Щоб припинити антиурядову агітацію, болгарський князь Фердинанд вдався до обмеження свободи преси. 20 червня середа. Клеменс фон Кетелер, німецький дипломат у Пекіні, був застрелений на вулиці під час повстання боксерів в Китаї.
21 червня четвер. У Мадриді введено надзвичайний стан через тривалі заворушення у Каталонії. 22 червня п'ятниця. Сенат у Парижі постановив, що представників преси, які ображають високопосадовців, повинні судити не суд присяжних, а так звана виховуюча поліція. Такий вид юстиції був запроваджений у часи Наполеона і стосувався нетяжких кримінальних злочинів. 23 червня субота. Губернатор німецького протекторату у Східній Африці йде у відставку. Частина преси різко критикувала його за управлінські дії. 24 червня неділя. 500-річчя Йоганна Гутенберга, винахідника книгодрукування рухомим шрифтом, відзначають у його рідному місті Майнці. 25 червня понеділок. Лідер португальських консерваторів Ернст Рудольф Гінце Рібейро формує новий кабінет міністрів після відставки уряду. 26 червня вівторок. Інтернаціональний корпус, який мав розгромити таємне товариство боксерів у Пекіні, у складі 2000 чоловік, сам повертається розгромленим до Тяньцзіня. 27 червня середа. Король Вюртемберга Вільгельм II прощається з добровольцями зі своїх полків, які прийматимуть участь у боротьбі проти боксерського повстання в Китаї. 28 червня четвер. Через нерівний брак з графінею Софією Хотек, спадкоємець австрійського престолу Франц Фердинанд вирішив відмовитися від спадкування трону на користь своїх дітей. 29 червня п'ятниця. Віна Цайтунг публікує імператорський указ про надзвичайний параграф, згідно з яким держава може стягувати податки і збори до кінця цього 1900 року. 30 червня субота. Пожежа в порту Нью-Йорка знищила доки німецької лінійної судноплавної компанії Nord Deutsche Lloyd. Загибло 300 осіб.